І як висновок, основні твердження щодо ненасильницького спілкування, які нам пропонує Маршалл Розенберг. Ненасильницьке спілкування – це спосіб, який надихає давати від серця. Ненасильницьке спілкування – це мова життя. Засудження та аналіз інших є насправді вираженням наших потреб і цінностей. Ми спостерігаємо, але не оцінюємо, інакше інші будуть чути критику. Висловлення нашої вразливості може допомогти у вирішенні конфліктів. Я відчуваю щось, тому що я чогось потребую. Якщо ми цінуємо власні потреби, інші теж будуть їх цінувати. Висловлюємо прохання зрозуміло, стверджувальною мовою пояснюємо, чого ми насправді хочемо. Емпатія – це спустошення розуму і слухання всім нашим єством. Що більше ми виявляємо емпатію до інших, тим безпечніше ми почуваємося. Самоосуд, як всі судження, є трагічним вираженням незадоволених потреб. Причина гніву полягає у нашому мисленні, в думках зі звинуваченнями і судженнями. І найважливіше – це налагодження зв'язку між людьми.